Від ніжного світанку аж по останні смертні дні, не як дитя, не як коханку, і навіть не як матір, ні. Тебе, як вітер у неволі, тебе, як сонце у гробу, як власні радощі і болі, як власну юність і журбу, як огник в непроглядній ночі, як трепет щастя навесні, як сльози радісні, жіночі у благовісній тишині. Тебе ношу я в грудях темних і невсипущому мозку, мою найкращу з дум наземних, жагу й любов мою палку. Ласкаве небо, грім залізний, була ти, будеш і єси. Тобі, тобі, моя вітчизно, у серці дзвонять голоси.